Шахтарське селище Жовтневе з'явилося на карті Волині півстоліття тому. Тут працювали дві шахти. У дев'яності роки копальні закрили. Проживає майже п'ять тисяч мешканців і хоч молоді небагато, але дитячий садок переповнений. Тому дуже сподіваються молоді батьки, що реалізація соціальних ініціатив президента України щодо розширення мережі дошкільних навчальних закладів допоможе вирішити цю проблему і у їх селищі.
У селищі Жовтневому працювали дві загальноосвітні школи і два дитсадки. Із закриттям підземних підприємств залишилося по одному закладу. Тепер влаштувати дитину в єдиний дитсадок стало для молодих батьків величезною проблемою.
Ну, записувалися вже в чергу, але всі кажуть, що немає місця, немає місця, нікого читати не беруть, мало кого.
Давно записані?
Ну, в рік подавали заяву. Ну, зараз нічого не кажуть. Вже, ну, багато хто пішов, але й дуже багато дітей, які не потрапили в садочок.
Є серед них ваші знайомі, які виховують дітей вдома, так?
Да, є брати, сестри, що також вдень заводять, щоб побули тільки хоча б півдня, бо кажуть, що немає місць, немає де спати, немає того, немає того. Казали, приносьте розкладушки, якщо хочете.
Одна ще маленька рік, а другий три, але не ходить. Не ходить, немає місць в садіку. А я в декреті, можу поглядіти другу, сказали. Тут один садочок, нема місця. І все, того й не ходять.
Можливо, стоїте в черзі?
Ну, записані діти, то стоїмо в черзі, але сказали, група набрана, двадцять сім людей. І все. Взяли перші дітей, що батьки по роботах. Тут багато дітей, щоб хотіли, батьків, щоб діти ходили в садочок, але не цей, нема куди, та й сидять вдома.
Дитсадок «Вишиванка» майже ровесник Жовтневого. Він знаходиться у пристосованому приміщенні, в якому колись було пологове відділення селищної лікарні.
В нашому садочку виховується сто двадцять дітей. При нормовій наповнюваності сімдесят п'ять дітей. Функціонує чотири групи. Одна молодшого віку, середнього віку і дві старшого віку. У нас стовідсоткове охоплення дітей дошкільного віку до навчання до школи п'ятирічного віку. На сьогоднішній день сорок вісім дітей, які стоять на обліку на черзі, оскільки народжуваність дітей п'ятдесят шість в рік, а можемо охопити тільки тридцять дітей в одну групу. І тому існує така проблема перенаповнення дітей у садочку.
Для нашого селища це дуже болюче таке питання, тому що народжуваність дітей дуже велика, а так як садочок у нас один і місць просто не вистачає, і дуже слізно батьки приходять і просять: візьміть нашу дитину в садочок, але у нас немає такої можливості, бо мало дуже місця. Батьки звертаються в різні інстанції, так, допоможіть, а у нас немає змоги.
На жаль, хотілося, щоб якось інстанції все-таки послухали наших батьків і допомогли, і вирішили якось це запит- це питання.
Я думаю, що соціальні ініціативи президента якраз і посприяють розв'язанню цієї проблеми, чи не так?
Так, я теж на це дуже надіюся. Хотілося, щоб справді це все було добре для всіх.
Вирішення цього питання знає селищний голова Володимир Рудь.
І це питання ми плануємо вирішити так, як в нас одне з приміщень бувшої восьмої школи, двоповерхове приміщення, було закрито і зараз навчання там не відбувається, то реконструювати його якраз під дитячий садочок, а вірніше не під дитячий садочок, а під навчально-виховний комплекс. Тобто в цьому навчальному виховному комплексі будуть навчатися два початкових класи по двадцять чоловік, це сорок чоловік, і середня дошкільна та старша дошкільна групи якраз дитячого садочка в кількості тридцять чоловік. Я думаю, що ми вирішимо це питання завантаженості дитячого садочка. Хочу сказати, що в проект закладена власна котельня, яка буде опалюватись, ну, чи брикетами якимось. Це допоможе нам здійснити енергозберігаючі ресурси. І ми цю котельню хочемо задіяти як навчально-виховний комплекс, так і на діюче приміщення школи номер вісім, яке, ну, значні гроші витрачає на комунальні платежі, якраз на опалення школи. Як показує досвід в сільських місцевостях, де є такі котельні, то в рази кількість державних коштів зменшується, витрата коштів.
Реалізація проекту вартістю три мільйони гривень в селищі Жовтневе розпочнеться наступного року. Левову частку фінансування робіт візьме на себе обласний бюджет.